Добрий день. Хочу зняти вийду відео. Отаке ось о, про такі плати ось з радіостанції з якоїсь. М, Я колись похожу таку розбирав. О, як же вона називалася? Пальма. О, пальма. Тут е, такі контура. Ось о, вони всі залиті силіконом. Ось о, в таких коробочках. Ну, вернее, не гі- платки тут такі. Вони тут всі різні. Є з КМ-ками, є без КМ-ок. Є е, транзистори з внут- з внутрішньою позолотою. Ну таке. Ось тут ось на цій три КМ-ки. Є без КМ тут. Просто такі ось. Є контура, але я ще не в одному контурі. Ось вони з посерібненою проволочкою, але не в одному не побачив КМ-ку. Воно тут такий конденсатор, флажок червоний. Щось на пальму не похоже, в пальмі більше було. Але я хочу сказати, як раніше е, робили. Заливали, що влага недоступна була геть. Таке. Ну, це вже не перша, ну. В інтернеті щось мало за такі радіостанції, хто каже. Мабуть, не дуже часто попадають. Але мені ось попало. Ось тут силікон який. Так він знімається. Але тут щось я не бачу ні, жодної КМ-ки. Транзистор більше всього, що білий. Так, білий. Ну, буває і таке. Нема нічого в цій. Цьому. Ось він так називався. Н шістнадцять щось. Ну, в общем, так. А є і по п'ять КМ попадає. В общем, різні. Ось таке осталось. Ці контура ще зніму та і все. Добре. Таке коротке відео зніму.